Всім привіт, вас вітає Максим. У нас, як завжди, анпакінг. Сьогодні будемо розпаковувати дієтичну добавку Чорниця плюс лютеїн від торгової марки Nutrilite Amway. От така пляшка приходить. 62 капсули або 42 грами. Так, відкривається ось так от. Як бачимо, упаковка запаяна. Дуже добре. Відсипати собі в карман ніяк не получиться. Так що все чесно. Клієнт отримує повну упаковку. Так. Ну, щодо способу вживання, виробник рекомендує вживати під час їжі від 1 до 4 капсул на добу. Так, ну що, розпаковуємо. Так. Ну, ось так от. І... Упс. Потікали трошки. Собираю пізніше. Ну, от такі чорненькі капсули. Без запаху. Це, мабуть, якась желатинова оболочка, яка розчиняється потім повністю у нашому шлунку. Ну, от таке. От так от, в такому вигляді приходить дана чорниця. На це все, дякую.
Якщо є питання, задавайте. Краще підписуйтесь на мій канал. Все, всім пока.